Всім привіт! Продовжуємо вчити психологію разом по книзі «Психологія сто один». І сьогодні у нас друге відео. Ми сьогодні говоримо про поведінкову психологію і про базовий механізм поведінкової психології – оперантне обумовлення. Його винайшов американський психолог на початку двадцятого століття. Не бійтеся слова оперантне, це всього-навсього від англійського operation, це дія. І оперантне обумовлення передбачає засвоєння людиною поведінки на основі певних принципів нагород і покарань, які виникають відразу після, після цієї події. Відповідно, було виділено чотири види оперантної обумовленості. Перший – це позитивне підкріплення, коли нас просто хтось хвалить, коли ми отримуємо якусь премію, ми знову і знову будемо робити цю дію. На роботі за виконання плану вам платять премію, ви намагаєтеся виконати цей план. Дитину ви хвалите, що вона молодець, гарно помила посуду. Швидше за все, вона буде знову повторювати цю дію і вона знову буде мити посуд. Друге – це негативне підкріплення. Це коли ви навпаки отримуєте весь час якийсь негативний досвід, негативний пресинг, ви там тривожитесь за щось, але коли ви щось робите, у вас зникає це негативне відчуття. Наприклад, ви їдете в автомобілі, і коли ви починаєте рушати, вам автомобіль дає сигнал, що ви повинні пристібнути пасок безпеки і пікає вам на мозк. Поки ви не пристібнетеся, він буде весь час пікати. Відповідно, ви цю дію робите, і в майбутньому ви завжди, коли сідаєте в автомобіль, ви знову і знову пристібаєте для того, щоб уникнути цього неприємного звуку. На роботі це також можливо, якщо у вас ненормальний керівник, який просто постійно на вас кричить, а за виконання плану він не платить премію, а просто він, ну, він мовчить, він не робить цей тиск на вас, і ви будете знову намагатися вже не за гроші, не за премію, а просто щоб уникати цих неприємностей, виконувати план. Третій тип – це покарання, це, знаєте, пряник і кнут. Так от покарання – це якраз оцей кнут. І, звісно, якщо ми щось робимо і нас за це карають, ми це намагаємося не робити. Або якщо ми щось не робимо і нас за це карають, ми знову ж таки намагаємося цього не повторювати. І є четвертий тип оперантного обумовлення – це гасіння, так умовно, умовно, коли ніхто, і ви в тому числі, не реагуєте на певну поведінку, тобто ніхто не відмічає, ви помили посуд, вам ніхто не сказав, що ви молодець, що ви не молодець, ніхто не звернув на це увагу, ви самі знецінюєте, можливо, цю поведінку, і з часом ви чи ваша дитина перестає робити цю дію. Як воно в житті працює? Умовно, до психолога приходить пацієнт і каже, я там боюсь постояти за себе, я відчуваю, що хочу, але боюсь це робити і не можу сказати навіть слово на якійсь там нараді, наприклад.
І якщо психолог обере оцей механізм оперантної обумовленості, то перше, що він може знайти, це коли і чому виникла ця поведінка. Тобто людина, а, боїться, що він щось скаже, на нього насваряться, чи він десь постоїть за себе, там, не знаю, якесь буде фізичне покарання, тому він краще промовчить. І короткостроково ця поведінка його вже засвоїлася як позитивна. В нього є такий невеликий бонус. Ти мовчиш, тебе ніхто не ображає. Ти мовчиш, тебе ніхто не ображає. Це позитивне підкріплення. Але в довгостроковій перспективі ця людина починає себе знецінювати, вона себе зневажає, вона вважає, що вона там боягуз, не може висловити свою точку зору, і психолог повинен допомогти цій людині, при бажанні, звичайно, людини, поміняти ракурс і знайти е, такі позитивні підкріплення, щоб ця людина могла висловлюватись. Тобто, е, зробивши одну е, поведінку, змінивши її, е, якщо ніхто не похвалив, ти сам себе можеш похвалити, сказати: ой, який я молодець, сьогодні я це зробив, я там горжусь собою. І з часом ця поведінка, можливо, стане е, постійною. Замість того, щоб мовчати там, де потрібно за себе постояти, людина е, навчиться говорити. І так стосується всього. Ви можете е, впливати як на інших, так і на себе. Якісь поведінки ви хочете підкріплювати, їх робите, якісь поведінки ви їх не хочете, ви можете їх карати, ігнорувати, і вони будуть зникати. Дуже прикольно. А далі буде ще цікавіше. Погнали! Завтра буде Фройд.